Добрий ранок понеділка. У нас сьогодні з Білем домашній офіс. Чому так? Тому що я сьогодні зібралася, начепурилася йти в університет, пішла на поїзд, а поїзд щось зламався <laughs> в Іспанії. Просиділа 30 хвилин в закритому поїзді. На слідущій зупинці після Бакарісіса відкрились двері, сказали: "Виходьте, далі він не їде". І просиділа ще час, чекаючи поїзд або інший в університет, або додому. Прочекала і, коротше, проснулася я в 7 утра, щоб потусить на остановке 3 часа, і вернулась додому. Ну, а зараз я їду по справам у Терасу. Вже на автобусі, бо поїзд говно. Все, коротше, всі справи в Терасі я поробила, їду додому. Сьогодні у Біля День ангелу, тому я купила йому подарунок. Купила йому спортивні штани, бо у нього його любімі вже протерлися до дирок. І купила йому квіточку. Якщо ви думаєте, нафіга хлопцю квіточка, то повірте, хлопцям подобаються квіточки. І я знаю, що йому троянди подобаються, то принесу йому квіточку. Я вже в Бакарісісі, дотіліпала майже додому. Ну, такий у мене лук на сьогодні. Умираю від спеки, що капець. Зранку холодрига була, а зараз жарко. Te quiero, mi amor. Pantalones. Йду на зустріч з Сарою. У неї дуже поганий тиждень. Щось у неї все погано виходить, і я вирішила її підбодрити. Ви готові на це? Намалювала їй такий малюнок. Малюнок, звісно, убогий, я знаю. Но ззаді я типу написала слова підтримки. Я не знаю. Мені здається, це второй клас, перший семестр. Але мене такі штучки радують. Може, її порадують. А ви посмійтесь з мене в коментарях. Сара мене вже проважає на театр. Ось о, Сара. Сара, ¿quieres decir algo?
Ah, curva, curva, curva.
Muy bien.
Soy ucraniana. Поцілунок.
Adeu. Perdón, ¿os puedo pedir que saludéis?
Es para tu blog.
Sí. Con más entusiasmo un poco. А от тепер я вам зняла театр. Тепер може виходить без зазріння совісті.
Sombra aquí y sombra allá.
Esos ojos negros no los quiero ver llorar.
Vaig beure amb la seva sang.
La vida es una tómbola.
Cal que deixi la meva casa.
Tú querías que te dejara de querer.
Gloria, Gloria.
Nada tiene de especial. Dos mujeres que se dan la mano.
Esta noche hay una fiesta.
Ni tú ni nadie.
Ще всім привіт! Я сьогодні ходила в університет, уже пари закінчилися. Сижу, зараз буду Зараз буду заповнювати документи, щоб мене перевели в іншу групу, бо у нас такий викладач галімий, не хочу його, хочу до іншої викладачки. А потім ми з Ельзою домовилися пообідати разом. Пам'ятаєте ці кімнати? Я вернувся сюди. У нас сьогодні ще в університеті якась ярмарка. Зараз подивимося, що тут відбувається. Цікаво дуже. Дивіться. І воно ще палатки. Люди всі зайняті, такі прикольні, щось роблять, непонятно що. Дивіться. Поиграем в шахматы. Конечно же, играют в шахматы китайцы, потому что кто ж, если не китаєць. Дивіться, а ось сюди де Кастеєс. Красавчики всі такі. Жиганс Дауави. Ой, пісня класно грає. О, оці теж приколдесі, вони танцюють з палками. Якщо будуть танцювати, я вам зніму. Така тут ярмарка. А ми йдемо кушать, бо я умираю від голода. Замовили картоплю фрі і піцу болоньєса. Виглядає очень странно, ну, отак. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Olvida mis ojos, mis labios, mis manos.
Es que no me la sé.
Tampoco. No, ya lo sé. Vete, olvida esto que me conociste.
Ya está living.
No te la, la. Olvídate todo y tú para eso tienes experiencia.
Que tú para eso tienes experiencia.
Y ahora un beso. ¡Mua! Короче, я не знаю, як так вийшло, але ми вирішили з Ельзою залишитися до 6 вечора в університеті, бо наступний автобус у неї уїжджає в 6:30. Лежим в парку під деревцем, кайфуємо. Сьогодні хороша погода. Поки Ельза пісяє в туалеті, ми з вами розберемося, як працює цей автомат. По всьому університету стоять такі автомати, де можна купити презервативи за євро 50. Якщо чесно, бачите, борються з снідом і так далі. Я ще ні разу не пробувала, зараз попробуємо з вами. А ну-ка. Дивіться. І ми отримали 3 презервативи безкоштовно майже за євро 50. Сьогодні такий цікавий насичений день в університеті. Уже 5 година вечора, ярмарка закінчилася, і ми закінчуємо наш вечір морозивом. Морозиво з попкорном. Кастеєс сьогодні ще. Я вже задовбалася. Ось Оберта стоїть, обнімає бєльчика маленького. Ось о, люди лазять.
Джоанна тут, а Науріел. Все, можна йти додому. Я сьогодні йду додому, бо я устала. Миться і спать. Добрий вам ранок студентського життя. Я запізнююсь на пару вже на 15 хвилин. Ну, що поробиш, таке життя. <laughs> Люблю вас усіх, бажаю вам гарного дня. Поїхали! Я заплатила тільки що, і зараз випаде мені пачка печива. Сорока ворона на припічку сиділа. Кс-кс-кс. Я на своєму улюбленому місці, такому міні-парку біля університету сижу за таким столиком. Зараз піду на наступну пару. Help! Ми в театрі учимося виступу, наступному тижні буде.
A la bella chi l'adora. E la chitarra che l'adora.
Це мій любовник. Прикол, да? От, тренуємося.
Del castello. Me no trova la sortita. La contessa pren partita.
Aquí crida, crida aquí. Més. Exacte.
Це була перша репетиція. Це трошки крінж, але буде краще. П'єса, коротше, 14 століття. Граємо в дурака. Вчу своїх іспанських друзів і хлопців. He dicho, enseño a jugar al durak a mis amigos españoles y a mis novios.
Bueno, yo formo parte de ese grupo.
І a Нурія. Нурічка. Щось там десь гім пішов.
Está inexistente.
Дала! Бєль.
No, perquè si m'ho menjo, guanyo també.
Бєль дуже щасливий, бо він зараз виграє.
No perderé, yo creo que perdo, no?
No.
Depende que tiene él.
Si ella pot respondre, perdo, jo crec.
Сьогодні у нас з Бєлем романтичне побачення. Шуткую. Ми вийшли в бар випити пивка і поїсти типової страви тут в Іспанії — свинячі носи во фритюрі. Звучить ужасно, на смак теж таке собі, але якщо не думати про це, то нормально. Пойде. З пивком пойде. І граємо в дурака. Учу Бєля стратегіям. Всім привіт! От такий у мене сьогодні лук на сьогодні. Йду гулять. І отак от. Така я щасливенька у нас.
Може бути краще, ніж обід на свіжій природі, гарна погода, з кицюнькою, яка там сидить, щось видивляється. Ми зараз на вечері у друзів, дивіться, вечеряємо бургери.
Бургери.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Porque este vídeo ya ha empezado. ¿Alguien más quiere saludar? Nuria? Добрий вечір. Gracias. Кошарик-глазарик, який дивиться на вас і біжить. Жить наступний тиждень. Побачимось у наступну неділю. Цьомки!